В першу чергу я хотів подякувати нашим молодим Олі і Андрію, які дійсно гарно себе повели під час зйомок. Було дуже багато годин, багато сил потрачено, і вони з тим справилися. Справилися, ну, для мене така зйомка була перша. Ще головне, що я хотів подякувати своїм колегам, без яких я би точно то не зняв, це Роман Фірман і Дмитро Кошман, студія Вестар. Всім рекомендую, дуже класні хлопці. Без них би дійсно того не було. Ось, тепер даю ще слово Андрію.
Ми теж, в свою чергу, хотіли дуже подякувати відеооператорам. Ну і це насправді дуже-дуже тяжкий труд. Ми в три камери то все знімали цілий день. Так. Ну, це подарунок наш був, вони нам в подарунок це відео знімали. Ну і ми дуже-дуже сильно їм дякуємо. Ну.